Через невиконання обов'язків, покладених на обслуговуючі компанії «Комфорт» і «Комунальник», виконком міської ради 28 травня ухвалив рішення про розірвання з ними угод. Одразу після цього дані фірми подали до суду, проте відстояти свою точку зору їм не вдалося. Суддя не підтримав їхні позови. В свою чергу зараз позови до суду на «Комфорт» та «Комунальник» підготував МЖТІ.
МЖТИ выполняли услуги этим компаниям по обслуживанию дымовентканалов, и назад им деньги не возвращались. Это тоже где-то порядка 220 тысяч подали иск в суд на возмещение этих денег. И также есть ряд других вопросов. Не платилась арендная плата, то есть по МЖТИ стали заложниками ситуации, которые тоже не выплачивали заработную плату, не оплачивали электроэнергию, потому что «Комфорт» и «Коммунальник» много им остался должен. На сегодняшний момент тоже МЖТИ подготовлены иски в суд. Ну, и работаем в дальнейшем в этом направлении.
31 жовтня в Нікополі відбудеться конкурс серед компаній на постійне обслуговування міста Нікополя. Поки на цій ниві працюють «Нікоарс» та «Домком».